Доброго дня усім. Сьогодні в нас на огляді комбайни John Deere. John Deere 1157. Так, по черзі я вам зроблю відео. Кожного комбайна пройдусь. Це є John Deere 1157 з 3-метровою жаткою на грубому шнеку. Висувне мотовило. Шумахер. Шумахер. Резина нова. Резина у нас нова. Кондиціонер має. Комбайн 93-го року випуску. Резина, бачите, яка. Напрацювання не пам'ятаю там, по-моєму, 2000 з чимось там мотогодин. Не буду вам казати лишнього. Скоріше всього, що потім зайдемо в кабіну і подивимося. Ось в такому стані комбайник у нас. Приїхав він з Німеччини. Розпилювач ціленький, не погнутий. Отам щось трошки було. Десь заїхав німець. Так виглядають елеватори. Я вже по ньому відео робив, але ж ще скоренько хочу пробігтися. І 1158. Жатка 3,60. Грубий шнек в жатці. Висувне мотовило. Шумахер.
Це вже двигун стоїть шістка з турбіною. Бо 1157 це шістка без турбіни. Передня резина нова. Що одне колесо, що друге нові колеса. Це ще німець поміняв колеса, ми не ставили їх тут. Ось в такому стані він. Ножі. І слідуючий комбайн у нас John Deere 1072. Жатка 360. Звичайна жатка, не Шумахер. Двигун шістка, 100, по-моєму, 125 кінських сил. Не знаю, як там буде вам чути, бо сьогодні у нас трошки вітер. Зараз всередині відкрию, вам покажу, в якому стані. Нема тут нічого підкрашеного всередині. Ось так тут виглядає. Все тут всередині по оригіналі.
Оця защита була підмальована, але це ще в Німеччині. Ми того не робили. Комбайн в хорошому стані. Запускали цей комбайн. Нема тут ніяких питань по цьому комбайні. Нормально він працює, не димить і тихенько ходить. Нема стуків якихось лишніх. Так, елеватор. Ще там трошки присутня фарба. Зараз ще відкрию, покажу вам елеватори. Це в John Deere, хто має John Deere, хто знає, як воно обично то протирає колосовий. Тут у нас все ціле. Бункер цілий, нічого там не проржавіло. Зерновий ціленький. Нічого тут не підмальоване. Все тут піде по оригіналу. Ще покажу двигун. Ось так виглядає двигун. Ось так виглядає зверху. І так виглядають там ті комбайни. Я ще приїхав до нас ось там 1075. Хлопці миють на гідроходу. Жатка 4, 4,85.
Такі маленькі комбайники є у нас. Клас Консул, клас Меркатор 60. І ще їде клас Консул. Сьогодні на розмитнення зайшов клас Консул січкарні. Це без січкарні, але в нас є січкарня. Можна докупити оригінально. Так ми його купили без січкарні, але ж докупили оригінальну січкарню. Є в нас приблизно десь 25 комбайнів. Зараз в наявності маємо. Ось такі в нас комбайники. Якщо в нас нема такі комбайни, як вам треба, дзвоніть, замовляйте. Любий комбайн вам приженемо без ніяких питань. Організуємо повністю розмитнення, доставку до вас в господарство приїдуть. Всім пока-пока. До наступного відео.